Привіт, друзі! З вами Валерій. Сьогодні ми розглянемо базовий терморегулятор Combo Lite. Він ідеально підійде тим, хто шукає просте та бюджетне рішення для обігріву своєї оселі. Він не має мережі Wi-Fi, але це не робить його менш цікавим. Давайте розбирати. Цей терморегулятор призначений для монтажу у алюмінієві та біметалеві радіатори. Нагріваючим елементом же виступає електричний тен. Основною функцією даного терморегулятора є функція клімат-контролю. Також даний терморегулятор підтримує функцію блокування. Для цього затисніть обидві клавіші, та клавіатура буде заблокована. Для того, щоб розблокувати терморегулятор, також утримуйте дві клавіші. Ще даний терморегулятор підтримує функцію обмеження температури панелі. Дана функція призначена для того, щоб ви могли знизити верхній поріг нагріву панелі. Це допоможе уберегти від опіків дітей або домашніх тварин. Даний терморегулятор має вбудовану функцію таймера, де ви можете встановити час, через який обігрівач вимкнеться. Як бачите, це досить цікавий та бюджетний варіант терморегулятора. Він ідеально підійде тим, хто не хоче заморочуватись налаштуваннями, але бажає привнести в своє життя ще більше комфорту та оптимізувати свої витрати. На цьому у нас все. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. До наступних зустрічей!